Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в No Shift Lock Obby. Коротше, це важко. Без Shift Lock, представляєте? І навіть від першого лиця, ну це ж капець. Йо, не можна. Просто так побігати спочатку легко. Так. Так, так. Мяу. Все. Просто легенько. No Shift Lock. Там далі важко буде. Поки що легко, все проходимо. Мяу. Так, тут якась лава, що це таке? Так, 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 так. <clears throat> Поки я ні разу не помер. Йо, тут і льот. Так, так, так. Легко. Ого, що це таке? Так. Проходимо. Мабуть, сюди не можна? Що? А, воно пропадає, понятно. Так, так. А, я вже думав, я помер. О, рівники якісь. Що це таке? Капець, круто. Ой, блін. Тут чуть-чуть це. О, тут надо всі, круто, щоб двері відкрились, представляєте? Це вообще фантазія у автора. Порта... Портал якийсь. Що за... <clears throat> Тут вообще... О! <laughs> Шо? Оце круте оббі. Оце вообще. Що за імба? Капець. Так. Так, все. Але просто проходимо легко. Ще даже ні разу не здох. Круто. Так, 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 все. Тут що це таке? Не знаю, пригаємо. А, це просто типа такі платформи. Даже можна без прыжка пройти. Так. <clears throat> Легенько. Тут просто надо попрыгать, все. Так, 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 так. Так, так, все. Легко, але круто. <laughs> Так, це куди? Просто легко, просто супер легко. Але далі, мабуть, <clears throat> буде не так легко. Так. Злазим. Сюди. Що ці штуки означають? Чого вони підсвічуються? Капець. Так, так. Ого, це вже норміч. Так, так. тридцять. Ой, о, тут лава. Привик, що лава з першої попитки зносить це мене. Але ні, то вона якась інша. О, тут навіть від падіння таке є, що? Стоп. А-а-а.
Пе. О, що? Ви це бачили, яка це супер імба якась? Так, крутимося. Тут. Тут надо ключик. Все, реально, я поки що ні разу не здох. О, він за мною летить, круто. Так, все. Що тут музика така весела? <laughs> Круто. Так, так. Ой, ой, ой-ой-ой. Але ні, все норміч. Ой. Блін, я вже подумав, що я просто піду і помру тут. Так. Я просто помер. Круто! Перший раз, блін. Просто пішов туди. Ой, блін. Другий раз. <laughs> Що це за уровень? Все, я включаю прошку. О, що це таке? О, я так поняв, що це вже типа важче. Пяу, пяу, пяу. Пяу. Все, але все одно легко. Дивіться, як дівка проходить. На easy. <laughs> На easy. Вона, мабуть, з телефона грає. Чого вона так впала? Тут теж так пройтись. А, там уже ці штуки, мабуть, типа не лава, ну, типа, по реальному ти можеш вмерти. О, хитро, хитро. Це дівка мене доганяє. Так. Вона якийсь speedrun робить. Так, все. Зараз легко, легко, легко просто. Так, воу, нічого себе. Ще екран такий, типа, крутий стає. О, черепки. Так, все. Воу, а це куди? Це де? Це де? Ми там вроді починали, чи що? Дивіться, де ми зараз вже. Круто вообще. Дивіться, да, це, мабуть, де ми починали. Да, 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 сто процентів. Зараз перевіримо. Да, реально. Але це телепорт, ми типа не вмираємо. Так. А, круто. <laughs> Так, все, пройшли. Так, так. То червоне це не вважається, що я здох, то все. <laughs> Ой, блін. Так, так, так. Тут якийсь міні-кубик. Ми його проходимо. Так. Легко просто на ізічах. Тут такі вже рівні стають всякі. Якісь, не знаю, деталізовані. Як це сказати? Е, тут просто так пройти. Це легко, без shift-lock а. На easy, що це таке? Щойно було, ви бачили? Круто. Тут що це таке за штуки, які крутяться? Знов на easy пройшов, стоп. Перепригнув даже цю штуку. Чекпоінт, так, так. Даже не буду рухати камеру і пройду це на easy, так.
Ем, окей. Тут мостик є. Тут тепер легко, все. <clears throat> О! Новий уровень. Нарешті, ура. Ну, тут easy без shift-lock а. О, це крута музика якась. <laughs> Що це таке? А, ой, тут лава, йо. Так, ой, що тут? Куди нам іти? Так, так, так. Така музика, нібито все прям супер важко. Да. <laughs> Так, о, все, допригнув. Так. Не допригнув. <laughs> Хотів просто як прошка зробити. Так. Ну, о, що? Що це було? Капець. Йо. Ну, проходимо на ізічах тупо. Ага. Так. Все одно, типа, рівні довгі, але це все одно на easy проходимо. Ми навіть, мабуть, не, не вмирали. А, це тут. А то отак. Вау, пон. Круто. Так, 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 так. Так, так. Сюда. Блін, йо. Так, так. О, що? Що це так круто? Так, окей. Ну це легко все одно. Ну, на easy тупо. Так. Все. Так. Ой. Такий, на якому же левелі хтось? Угу, я задивився на level. сто п'ятдесят четвертий. Це вообще де? Ой. Чуть не скинувся. Ще кудись отам. Отам от, мабуть. Так, так. У, а, тут якась невидимка мене побила. Капець. Круто. Так, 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 так. Так, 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 так. Так, так. Все, easy, easy просто. сімдесят п'ятий. Так, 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 так. Але ручки чомусь потіють. <laughs> Я не знаю чому. Йо, так. Тут просто так. Реально тут так? А, а як туди допригнуть? Стоп. А, там ще ця штука. Але я не вмер, помните? А, я не допригую. Це треба якось розчитати. Надо якось отак. <laughs> Ну це капець, ну це скільки там міліметрів не хватило. Так. Все, сюди. Це вже реально якось складно, що й не було.
Так. Тут що? А. Так, сюди. Все, професіонал. Блін. <laughs> Професіонал. Так, оце що вообще такі за лабіринти вже? Тут все так круто, коротше. Е, мені прям... Мені прям... О, круто. Тепер тут... Ну да, без shift-lock якось важче. А тут тепер... О, йо! Капець, це круто. <clears throat> Так, жовтий, йо, це вже тут буде реально складно. Так. Сюди. Так, так, так. <laughs> Блін, капець. Так, тут, тут, тут. Все, на easy, на easy. Так. Ого, музика. Що за музики тут? Круті. Та блін, я вже привик, що там лава тільки одна. Тепер тут замість лави отакі штучки. Ой-ой. Так. Все. Це що? О, о, окей, я поняв. Це як на Geometry Dash на одному рівні. Ой, блін. Так. Тут просто даже не це. Не лава. Було б крутіше з лавою такою. Нормальною лавою. Вони тут зникають, йо. Так. Easy, easy просто. О, дівка якась. Перегнали дівку і впали. А як? В смысле? А, типа отак. А, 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 круто. Круто, валим, валим, валим. Воно тут пропадає. Блін, так, так, так. Ого, це що за канат? Ой, блін. <clears throat> О, як я? А як я не попав туди? Йо, ой-ой-ой. Пець, круто. Куди ми вже зайшли? Подивіться, як ми високо. Капець. Так. А, що це за обманка? Все, валим. Так, так. Фух, йо. А, чо? Оце крутяк. Ой, тут даже таке. Таке круто. Що за ігра? Так, так, так. О, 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 вау, це круто. Хе, Блін, от як я не допригнув. Просто як. Так. А, стоп, тут надо якось. А тут воно якось при... пригає. Ну, блін, дев'яносто четвертий рівень. Ти шо такий важкий? Так. Так, все, давай, ми пройшли. Так, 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 так. Ой-о. Капець, так. Тут лава і таке зразу. Е, нам сюди. О, що за ключик, дивіться. Ого, тут уже з ключиками всяке. Капець, і що? А, ми відкрили цю двері. Круто. Так. Ой-ой, ой-ой. А, а, воно тут то пропадає, то це. Тут надо стоять. Поки не це. Все, привітки, все, пока. дев'яносто восьмий рівень. Ой-ой. Все. Все. А там вже, мабуть, а, гривники знов ці. Окей, ми вже знаємо, що тут робити. В початкових рівнях тут все таке було. Так. Так, все. Coin. І що? О, секретний coin. Все, там, там ця девка, там ця де, девка, просто мамі пе, перегнать. Ай, ё-моё, ну це капець. Так. Та блін. Ну все, я сто процентів зараз пройду. Так. Так. О, фух. Так, а, тут уже є. Поняв. Поняв прикол. Я думав, що тут теж така сама штука, як тут. Ладно, все. Тоже. Ну я. Ну я звідки я знав? Ну це там якась супер ця проходить. Ну, будь ласочка, ну, будь ласка. Так, так. Мені просто пройтися. Просто пройтися. Даже нічого не треба збирати. Все, нічого не робимо. Фух, нарешті сюди. Сотий level. Йо, ну і коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все. Всім пока-пока. Чого я синій якийсь? Всім пока-пока.